Замах на дружину начальника ГУР Кирила Буданова. Така новина цього тижня сколихнула українські і світові ЗМІ. Маріанна Буданова та ще кілька співробітників Головного управління розвідки опинилися у лікарні після отруєння важкими металами. Чи присутні тут російський слід та які деталі відомі, дізнавалася Ніна Коломієць.
Дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова Маріанну отруїли важкими металами. Вона жива і пройшла перший етап лікування. Таке повідомлення із посиланням на власні джерела опублікувало видання «Українська правда» у вівторок. Згодом представник ГУР Андрій Юсов підтвердив цю інформацію, але подробицями ділитися не став.
Факт отруєння підтверджений не тільки щодо пані Мар'яни Буданової, але і також щодо деяких високопосадових співробітників, які відповідальні за напрямки протидії російським спецслужбам і організації руху опору на території Росії. І ті дві речовини, які були виявлені в організмі пані Мар'яни, та сама суміш миш'яка і ртуті застосовувалася також при отруєнні інших, скажімо так, минулому там ворогів Путіна.
В отруєнні Маріанни Буданової одразу стали шукати російський слід і ознаки полювання на голову української розвідки. Адже його дружина після початку повномасштабного вторгнення фактично переїхала до будівлі ГУР.
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті. двадцять чотири на сім.
Що головною метою полювання всіх російських спецслужб залишається ціль номер один – це сам Кирило Буданов. Також я би вважав особиста помста Путіна за ту діяльність Головного управління розвідки, яку організував Буданов на території Росії.
Сама Мар'яна Буданова в одному з інтерв'ю підтверджувала, вона та її чоловік не раз переживали замахи на життя.
У моменти, коли тебе намагаються вбити, викрасти, підірвати авто чи вирізати двері у твоїй квартирі, ти вже починаєш думати не тільки про себе. У мене дуже вузьке коло спілкування, не тому, що я якась не така, а тому, що піклуюся про близьких, які завжди будуть наражатися на небезпеку через спілкування зі мною.
Розслідує отруєння своїх співробітників нині безпосередньо Головне управління розвідки. Жодні інші правоохоронні органи поки що не оголошували про відкриття кримінальних проваджень.
Є там підрозділ внутрішньої безпеки, але він обмежений правовими заходами, але вони не будуть мати правових наслідків. Тобто це все робиться в рамках кримінального провадження. Є стала процедура. Управління внутрішньої безпеки може швидко, як я кажу, в аварійному режимі допитати, так, що це було, хто це привіз, да? А ось допитувати людей офіційно, там в них таких повноважень немає. ГУР – це не слідчий орган.
Новину про отруєння дружини головного розвідника країни підхопили світові ЗМІ. Британська The Guardian пише, отруєння Маріани Буданової свідчить про наявність у Москви таємних агентів в Україні. Французька преса пише, ціллю Росії стала дружина Буданова, бо до самого голови ГУР дістатися просто неможливо. Міжнародні журналісти-розслідувачі взялися докопатися до істини. А поки що питань більше, ніж відповідей. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.